Доброго ранку! Сьогодні 17 березня, і сьогоднішнім днем керує енергія зірки, енергія 17-го аркану. І якщо ви народились 17 числа, і якщо у вас ця енергія в плюсі, то ви людина-зірка. Все дуже просто. Про таких людей говорять, що вони знаходяться на своєму місці. Це люди, які змогли знайти в собі ту творчу складову, яка є величезною частиною їх життєвого призначення. Це люди, які змогли об'єднати творчість зі своєю професією. Це люди, про які говорять, наприклад, якщо людина стає лікарем, говорить, це лікар від Бога. Тобто це людина, яка чітко зрозуміла своє призначення, вона на своєму місці, вона робить те, від чого вона кайфує, і вона цим сяє. Вона сяє, вона здатна надихати інших людей своїм прикладом. В той же час, якщо ця енергія в мінусі в людини, то це люди, які... Тут декілька варіантів. По-перше, це може бути люди, які творчо не реалізовані. Це люди, які можуть працювати на нелюбимій роботі, в той же час ночами малювати грандіозні геніальні картини. Їм може снитися, як вони влаштовують особисті виставки, як вони продають свої картини за величезні кошти, але їм не вистачає сміливості і рішучості зробити це сенсом свого життя, зробити своєю професією, зробити джерелом доходу. І другий варіант мінуса 17-го аркану, коли людина хапає зіркову хворобу. Тобто, насправді, людина нічого толком собою не представляє, тобто вона так само не знайшла ні призначення, вона не є на своєму місці, нічого надгеніального, надправильного і прекрасного вона не робить, але вона вважає протилежно. Вона вважає, що вона зірка, що їй мають всі поклонятися і так далі. Тому сьогодні ми знову ж не відвертаємося від своєї творчої складової, шукаємо те, що приносить нам задоволення, і сяємо. Сяємо, ну, позитивом, це вже, думаю, зрозуміло по всіх моїх відео, позитив – це наше все. Сяйте. Справді сяйте, тому що кожен промінчик, який буде виходити від вас, на інших людей, на цей світ, на погоду, на небо, на сонце, на травичку, на квіточки, на людей, воно зробить цей світ більш трішечки прекраснішим. Я вам бажаю гарного дня. До зустрічі!